Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу розв'язування задач на тему біосинтез білка. Запишіть, будь ласка, мету роботи: закріпити знання про етапи біосинтезу білка, поглибити вміння розв'язувати задачі з молекулярної біології. Для роботи вам знадобляться підручники, таблиці генетичного коду та калькулятор. Пригадаймо, що біосинтез білка – це сукупність процесів синтезу молекул білків, поліпептидів, з амінокислот, які є їх мономерами, на основі інформації, записаної в молекулі ДНК. Біосинтез білка має такі етапи. Першим етапом є транскрипція, тобто переписування генетичної інформації послідовності нуклеотидів дезоксирибонуклеїнової кислоти у послідовність нуклеотидів матричної рибонуклеїнової кислоти. Другим етапом є трансляція. Трансляція – це процес переведення генетичної інформації, записаної у вигляді послідовності нуклеотидів інформаційної рибонуклеїнової кислоти, у послідовність амінокислот поліпептидного ланцюга білка. Етапами трансляції є ініціація, елонгація і термінація. Ви будете працювати з генетичним кодом. Генетичний код – це система запису генетичної інформації в нуклеїнових кислотах у вигляді послідовності нуклеотидів. Існує 20 амінокислот, які входять до складу всіх живих організмів. Для їх зашифровки існують так звані одиниці – кодони, які складаються з трьох нуклеотидів. Їх називають триплетами. Всіх триплетів є 64. Триплети урацил-аденін-гуанін, урацил-аденін-аденін і урацил-гуанін-аденін не кодують жодної амінокислоти, а переривають зчитування генетичної інформації, тому їх називають стоп-кодонами. До вашої уваги таблиця генетичного коду. Нагадаю, як нею користуватися. Для прикладу, ми маємо триплет САУ. Перший цитозин беремо зліва, другий нуклеотид аденін беремо зверху, третій нуклеотид урацил беремо справа в правій колонці, і їх на перетині маємо С, Г, У, С, А, У, С, А, У і пише гістидин, амінокислота гістидин.
Отже, повчимося разом розв'язувати задачі. Вправа перша. Її умова така. Фрагмент молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти має такий вигляд: тимін, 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 аденін, аденін, цитозин, аденін, тимін, тимін, гуанін, гуанін, цитозин. Який нуклеотидний склад має синтезована на його основі молекула інформаційної рибонуклеїнової кислоти? Записуємо розв'язання. Користуючись принципом комплементарності, а пам'ятаємо, що аденіну відповідає тимін, гуаніну цитозин і навпаки, будуємо фрагмент молекули ІРНК. Записуємо молекулу ДНК, яка нам дана в умові задачі, знизу пишемо ІРНК і на основі принципу комплементарності будуємо молекулу ІРНК. Її нуклеотидний склад буде такий. Тиміну відповідатиме аденін, аденін, тиміну аденін, аденіну урацил, тому що в РНК нуклеотиду тимідилового немає, замість нього стоїть уридиловий. АУ, цитозин гуанін, аденіну урацил, тиміну аденін, тиміну аденін, гуаніну цитозин, гуаніну цитозин і цитозину гуанін. І записуємо відповідь. Молекула ІРНК має такий вигляд: аденін, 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 урацил, урацил, гуанін, урацил, аденін, аденін, цитозин, цитозин, гуанін. Вправа 2. Фрагмент молекули ІРНК має такий вигляд: гуанін, цитозин, цитозин, урацил, урацил, аденін, урацил, гуанін, аденін. Визначте послідовність амінокислотних залишків у молекулі білка, синтезований на основі даного фрагменту. Записуємо розв'язання. Користуючись таблицею генетичного коду, визначаємо, які амінокислоти кодують триплети ІРНК. Триплет гуанін, цитозин, цитозин кодує амінокислоту аланін. Триплет урацил, урацил, аденін кодує амінокислоту лейцин. Триплет урацил, гуанін, аденін є стоп-кодоном, означає кінець синтезу. Отже, амінокислотний склад поліпептидного ланцюга буде такий: аланін, лейцин, стоп-кодон. Записуємо відповідь. Поліпептидний ланцюг, синтезований на фрагменті інформаційної рибонуклеїнової кислоти, має такий вигляд: аланін, лейцин, стоп-кодон. Вправа 3. Фрагмент молекули інформаційної РНК має таку послідовність нуклеотидів: урацил, гуанін, гуанін, цитозин, урацил, урацил, аденін, аденін, урацил, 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 цитозин, аденін, урацил. Визначте послідовність нуклеотидів у молекулі ДНК, на якій синтезована дана ІРНК, та послідовність амінокислот у синтезованому поліпептидному ланцюзі. Записуємо розв'язання. Користуючись принципом комплементарності, визначаємо нуклеотидний склад молекули ДНК. Записуємо ІРНК, яка нам дана в умові задачі, і за принципом комплементарності ДНК. Урацилу аденін, гуаніну цитозин, гуаніну цитозин, цитозину гуанін, урацилу аденін, урацилу аденін, аденіну тимін, аденіну тимін. Пам'ятаємо, що в ДНК є тимін, а немає урацилу. Урацилу аденін, урацилу аденін, урацилу аденін, урацилу аденін, цитозину гуанін, аденіну тимін і урацилу аденін. Користуючись таблицею генетичного коду, визначаємо амінокислотний склад поліпептиду. Для цього користуємося триплетами інформаційної РНК. УГГ – триптофан, ЦУУ – лейцин, ААУ – аспарагін, УУУ – фенілаланін, ЦАУ – гістидин. Обов'язково записуємо відповідь. ДНК має такий вигляд: АЦЦ, ГАА, ТТА, ААА, ГТА. Поліпептид має такий вигляд: триптофан, лейцин, аспарагін, фенілаланін, гістидин. Вправа 4. Фрагмент поліпептидного ланцюга має такий вигляд: аланін, лізин, серин, тирозин, пролін. Визначити довжину і масу гена, на основі якого він синтезований. Пам'ятаємо, що ген – це ділянка молекули ДНК. Розв'язання. Користуючись таблицею генетичного коду, визначаємо нуклеотидний склад молекули інформаційної рибонуклеїнової кислоти, на якій синтезовано даний білок. Аланін кодується триплетом гуанін, цитозин, урацил, лізин кодується триплетом аденін, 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 серин кодується триплетом урацил, цитозин, урацил, тирозин кодується триплетом урацил, аденін, урацил, пролін кодується триплетом цитозин, цитозин, урацил. Отже, інформаційна РНК має такий склад: ГЦУ, ААА, УЦУ, УАУ, ЦЦУ. Користуючись принципом комплементарності, визначаємо нуклеотидний склад молекули ДНК, на якій синтезовано дану ІРНК. Записуємо нуклеотидний склад ІРНК, який ми визначили. Тоді за принципом комплементарності записуємо дві спіралі молекули ДНК. Пам'ятаємо, що в ІРНК стоїть урацил, в ДНК його немає, тому напроти аденіну ІРНК буде стояти тимін ДНК. Далі визначаємо довжину гена, тобто молекули ДНК. Довжина ДНК буде рівнятися кількості пар ДНК помножити на одну довжину L пари ДНК. У нас є 5 триплетів, це 15 Пар 15 множимо на 0,34 нанометри, довжина однієї пари ДНК, отримуємо 5,1 нанометра. Наступний крок – визначаємо масу гена, тобто ДНК. Маса ДНК дорівнює кількість нуклеотидів, N нуклеотидів, множимо на масу одного нуклеотида. Всіх нуклеотидів у нас 30. 15 пар множимо на 2, буде 30. 30 множимо на масу одного нуклеотида, пам'ятаємо цю величину, 345 атомних одиниць маси, і отримуємо 10 350 атомних одиниць маси. Обов'язково записуємо відповідь. Довжина ДНК 5,1 нанометра, маса ДНК 10 350 атомних одиниць маси. Отже, ми з вами навчилися розв'язувати задачі на біосинтез білка, а тепер до вашої уваги вправи для самостійного розв'язання. Вправа перша. Фрагмент молекули ДНК має такий вигляд. Ось його вигляд. Який нуклеотидний склад має синтезована на його основі молекула матричної РНК. Матрична РНК – це молекула, яка містить, крім інтронів, крім екзонів, ще й інтрони. Вправа 2. Фрагмент молекули ІРНК має такий вигляд. Визначте послідовність амінокислотних залишків у молекулі ДНК, синтезованої на основі даного фрагменту. Наступна вправа. Фрагмент молекули ІРНК має таку послідовність нуклеотидів. До вашої уваги 6 триплетів. Визначте послідовність нуклеотидів у молекулі ДНК, на якій синтезована дана ІРНК, та послідовність амінокислот у синтезованому поліпептидному ланцюгу. І остання четверта вправа. Фрагмент поліпептидного ланцюга має такий вигляд: гліцин, триптофан, аспарагін, цистеїн, серин, фенілаланін, гістидин. Визначте довжину і масу гена, на основі якого він синтезований. Отже, працюємо і до зустрічі!